Ми вже потрошки починаємо готуватись до Різдва. Сьогодні почну запаковувати перші подарунки, але одразу роблю собі каву і бачу, як на звук прибігає перевірка. Дивитися, що тут робиться і чому це без нього. Ми з чоловіком маємо близько 10 похресників, якщо об'єднувати і моїх, і його. В цьому році кожному хочемо приділити увагу, тому кожному будемо готувати та надсилати подарунок. Якраз забрала посилочку від кур'єра. Тут в цій посилці вже є декілька подарунків. Я буду так одразу поступово і запаковувати, щоб не залишати все на останній день. Тому що в цьому році Різдво для нас особливе. Воно буде вперше для нашого синочка. Я одразу буду розпаковувати, перевіряти, чи все ціле, гарне доїхало. Звісно ж, буду показувати вам, можливо, ви собі візьмете щось на замітку в якості подарунків на новорічні свята. І разом все запакуємо вже одразу в подарунковий папір. Старалась вибирати щось максимально новорічне. Запаковую я це все в дуже класний подарунковий папір. І він не звичайний, а по-справжньому особливий, тому що до нього доклали руку майже 200 діток з прифронтових та деокупованих сіл. Дітки малювали, як вони бачать різдвяне диво, і ці малюнки стали основою для цього святкового дизайну. Таку круту ініціативу запустили напередодні свят Розетка. Ну і цей папір можна замовити саме там, 100% прибутку з якого буде передано благодійному фонду Behind Blue Eyes на підтримку діток з прифронтових територій. І цей подарунковий папір має дуже милу назву «Дива очима дітей». Тому, якщо плануєте запаковувати свої подарунки, обирайте саме цей папір і добру справу зробите, і подарунки будуть виглядати по-справжньому чарівними. Тут у мене два однакових костюмчика з надписом «Санта Бебі», один для Тимофійчика нашого, а інший для його сестрички. Вони майже одного віку, в них різниця 1,5 місяці, тож я думаю, що вийдуть просто бомбезні фотографії в однакових костюмах біля нашої ялинки. В нас є традиція, що на перше Різдво всі хрещені приходять саме до нас в гості, а вже наступні роки Тимофійко самостійно буде нести їм вечерю. Ми вам нагадуємо не забувати підписуватись, будемо вдячні за лайк.